Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі овни. Сьогодні для вас таро-гороскоп на вересень. Подивимося початок, середину і кінець місяця. І головне, не забувайте про те, що цей розклад є загальний, а не індивідуальний, тому він може не в усіх програватися. І так, початок місяця у вас випадає дев'ятка пентаклів. На вас чекає певна стабільність, стабільність у завтрашньому дню, фінансова стабільність, фінансова незалежність. Ви впевнені в собі, ви знаєте, що ви робите, і ви знаєте, яку винагороду ви будете мати за свою роботу, за свою працю. Це певна стабільність, це радість і насолода від життя. Двійка мечів говорить за те, що ви закриваєте очі на якусь певну ситуацію, яку потрібно давно вирішити. Тому потрібно брати себе в руки і братись за вирішення тої проблеми, з якою ви зіткнетеся. Паж мечів говорить, що дуже сильно ви, знаєте, різко реагуєте на критику в вашу адресу, дуже різко на якісь певні зауваження в вашій роботі ви реагуєте. Іноді ви робите помилки, і якщо вам на це вказують, то просто будьте спокійніші і робіть з цього висновки, і просто виправляйте свої помилки. А своїм таким взривним характером іноді ви просто самі собі шкодите. Також карта випадає тіньова сторона, це диявол, це якісь певні спокуси в вашу адресу, яким ви піддаєтеся, і потім можуть із-за цього виникати якісь проблеми і обов'язкові наслідки. Також ця карта може вказувати на те, що ви дуже сильно когось боїтеся. Тому із цим питанням потрібно вирішувати щось. Із своїми страхами, які потрібно бороти, брати себе в руки і не боятися йти вперед. Також ця карта говорить про те, щоб ви задумалися, що за кожен, знаєте, кожну спокусу, якій ви піддаєтеся, обов'язково є розплата, є наслідки за ці. Спочатку все буде йти дуже добре і прекрасно, а потім обов'язково буде, як то кажуть, покарання. Тому дивіться, певним спокусам, які будуть у вас в житті виникати з початку місяця, не піддавайтеся. Це воно взагалі вам не треба. Не переїдайте, не порушуйте закон, не порушуйте ніяких правил і ні в якому разі нікому не зраджуйте. Втомленість. Будете дуже сильно втомлені і будете потребувати відпочинку. Для цього вам потрібно взяти, я не кажу, не в усіх є можливість взяти повністю відпустку і поїхати так гарненько відпочити. Хоч просто якийсь один-два вихідних візьміть, вам потрібно виспатись і потрібно привести свій емоційний стан в порядок і фізичний стан. Король мечів говорить про велику кількість справ, яка на вас навалиться, якихось офіційних справ, справ із паперами, де ви будете дуже такі строго себе вести, буде все робитись, як ви хочете, ви досягнете тої цілі, якої хотіли. Також карта говорить про можливе підвищення на роботі, але цим всім будуть не всі задоволені вашим підвищенням. І цим самим можуть почати вам шкодити. Тому обережність вам зайвою не буде. Ви себе захистити зможете, але обережність ніколи зайвою не буде. І не забувайте про те, що ви на роботі одні, а вдома потрібно бути до рідних, близьких трошки м'якшими. В середині місяця вам випадає трійка пентаклів, яка говорить про якийсь успішний початок якоїсь нової справи, для, знаєте, якісь нові досягнення, досягнення ваших якихось цілей буде. Ця карта говорить про якусь захопленість, про якусь успішну, можливо, кар'єру, можливо, підвищення соціального статусу. Ось карта Король мечів говорить про підвищення по кар'єрній сходинці, і на це вказує трійка пентаклів. Карта говорить, що ви матимете успіх, ваші фінансові справи підуть вгору, в особистому житті також все налагодиться, буде гармонія із собою, з навколишнім світом, і всі події будуть розвиватися своєю чергою, все буде поступово. Ви також можете зайнятися таким якимось саморозвитком. Ця карта сприятлива для тих, хто шукає якихось нових знань і, можливо, для тих, хто хоче набути якихось нових професійних якостей або, можливо, підвищити свій професійний рівень. Наступна карта — четвірка кубків. Ну, дивіться, четвірка кубків говорить, як би все краще не ставало в вашому житті, як би життя не налагоджувалося, як які зміни у вас не виникали. Карта говорить, що ви будете незадоволені будь-якою ситуацією, яка буде у вас виникати. Ви будете незадоволені будь-яким результатом вашої справи, яку ви робите. Також ця карта говорить про те, що ви не бачите нових можливостей, нових перспектив і не хочете йти вперед і розвивати їх. Трошки в якомусь такому депресивному стані, тому треба брати себе в руки і подивитись навколо вас. Все у вас добре і прекрасно, у вас є можливості, у вас є перспективи для того, щоб піти вперед і вирішувати всі свої проблеми і досягати якихось нових вершин. Туз мечів говорить, що ви готові розпочати щось нове. Головне повірити в себе і йти вперед. Буде швидке вирішення якоїсь проблеми, з якою ви стикалися, вас все ж не влаштовувало. А туз мечів говорить, що ви швидко все вирішите і будете налагодити якісь певні питання і візьметесь за якусь нову справу. Наступна карта — Рицар жезлів. Будете дуже активно йти до своєї цілі, будете дуже активно і багато працювати, будете йти постійно вперед, скажімо так, сидіть ви на місці не будете, ви будете постійно в русі, можливо, якісь будуть відрядження, поїздки, постійно будете от подорожувати, постійно робота, робота, робота. Отакі якісь будуть у вас виникати питання.
Карта Мир говорить про те, що ваші проблеми будуть вирішуватись, здоров'я відновиться. Люди, які не потрібні в вашому оточенні, вони від вас підуть самі. На вас чекатиме успіх, якісь позитивні події, досягнення вашої мети, можливо, в когось якесь знайомство якесь доленосне, можливо, якісь будуть подорожі, буде набуття якихось нових навичок, досвід у спілкуванні у вас буде більший, ви будете дуже допитливі, цікавитеся дуже багатьма моментами, якоюсь певною інформацією. Ви зможете дуже багато пройти вперед, дуже багато просунутися вперед і дуже багато чого досягнути за цей період в вересні місяці. Середина місяця для вас буде перспективна. Головне перебороти такий трошечки депресивний стан, і все у вас налагодиться. Семірка пентаклів говорить про важку працю, про те, що ви будете дуже багато і активно працювати. Головне набратися терпіння, і ви обов'язково отримаєте результат, отримаєте якісь нові перспективи, отримаєте якусь фінансову винагороду. Ця карта говорить, що потрібно набратися терпіння. Ви, звичайно, будете не повністю задоволені тим результатом, але все ж таки ви його отримаєте, і він буде досить непоганий. Головне, наберіться терпіння і не поспішайте, хай все йде своїм ходом. В кінці місяця виникнуть якісь певні негаразди, певні якісь проблеми. Може бути, в когось розрив відносин, проблеми на роботі можуть виникнути, в когось навіть звільнення. Карта вказує також на можуть те, що будуть виникати якісь проблеми із здоров'ям. Тому просто не беріть близько до серця нічого і не переживайте ні за чого. Просто будьте більш спокійніші, не хвилюйтеся, все вирішиться. Якщо якісь проблеми виникнуть, ви з ними обов'язково впораєтесь. Також ця карта вказувати може не обов'язково якісь такі масштабні проблеми, якісь масштабні негаразди. Ця карта може вказувати просто на якийсь конфлікт з якоїсь дрібнички. І якщо ви не стримаєтеся, він виросте, буде серйозний конфлікт. Тому дивіться, що у вас буде виникати далі. Імператор говорить про допомогу якогось впливового чоловіка. В когось це може бути батько, в когось чоловік, в когось керівник, в когось хтось із впливових родичів. Ця карта говорить про те, що ви також можете добитися великого успіху. Якщо ви отримали якесь підвищення, ви зможете досягнути успіху в цій роботі, в цій справі. Хтось може підвищення отримати. Карта вже Король мечів вказувала вам на початку місяця на можливе підвищення. Тут, можливо, ви розглядалося питання вашого підвищення, а тут вже може в кінці місяця бути вирішено остаточно підвищення в кар'єрній сходинці. Ця карта вказує на те, що ви зможете проявити себе як лідер і довести всім, що ви гідні цієї посади. Також ця карта говорить, що якщо якихось серйозних питань, серйозних проблем у вас не виникало, займіться вирішенням поточних справ. Якомога більше переробіть тих справ, які вам давно потрібно було завершити.
Трійка жезлів. Ви вийшли з зони свого комфорту, ви готові йти тільки вперед, не озирайтеся і вірте в себе, в свої цілі, в свої можливості. У вас обов'язково буде гарний результат в майбутньому. Вас буде чекати гарне світле майбутнє. Тільки головне, вірте в себе. В майбутньому вас чекає велика робота, велика праця. В кінці місяця ви дуже будете активно працювати, дуже багато будете прикладати зусиль для того, щоб досягнути якоїсь цілі. Ви отримаєте за свою роботу і гарну винагороду, матеріальну стабільність матимете. Також ви будете дуже задоволені своєю роботою. Ця робота вам буде давати дуже сильні емоції. Ви її не просто будете робити, у вас велика просто от енергія буде така у вас іти, ви будете наскільки задоволені своєю роботою. Праця, праця, ще раз праця. Паж жезлів говорить про благополучний розвиток певних подій, про якісь нові перспективи, на якісь нові можливості, якісь нові шанси. Також про якісь новини від ваших, можливо, дітей. Шестірка жезлів говорить про те, що, незважаючи на всі питання, якісь проблеми, негаразди, які ось виникали, да, в кінці місяця, незважаючи взагалі ні на що, ви зможете перемогти будь-які проблеми, будь-які невдачі і досягнути успіх у всіх сферах вашого життя. Отримаєте перемогу, успіх, радість, насолоду і просто такий успіх. Також ця карта говорить, щоб ви не забували про тих людей, які допомогли вам у досягненні своєї цілі, у досягненні своєї мети і у тій перемоги, яку ви отримали. Тому що згодом вони від вас просто можуть відвернутися. Підвівши підсумки, можу сказати, що місяць у вас розпочнеться досить непогано, досить стабільно. У вас є стабільність, ви впевнені в завтрашньому дню. Головне, свої питання, які проблеми виникають, не відкладайте на завтра і вирішуйте їх зразу. Також ця карта говорить, що ви були більш спокійніші і із-за свого взривного характеру не собі самі не шкодили. Були більш спокійніші, більш спокійніше реагували на якусь критику, на якісь певні моменти в вашому житті. Також ця карта говорить, що вам потрібно перебороти свої страхи і не піддаватися певним спокусам у своєму житті, тому що, піддавшись їм, перед тим, як їм піддатись, ви маєте просто подумати, які наслідки будуть за те, що ви їм піддалися. Також вам буде необхідний з початку місяця відпочинок. Просто можна якісь один-два дня відпочити, виспатись, привести свій емоційний стан в порядок, свій фізичний стан в порядок. І все у вас налагодиться, і ви зможете, також далі буде дуже велика кількість якихось паперових справ, якісь, можливо, переговори, якісь проекти і так далі. Також може бути підвищення по кар'єрній сходинці.
В середині місяця будуть якісь гарні проекти, якісь нові можливості, якісь нові починання і справи, успіх, які принесуть вам великий успіх. Але ви все одно будете все незадоволені і будете трошки депресувати. Тому беріть себе в руки і вирішуйте свої проблеми. Вирішивши їх, ви зможете активно просуватися до своєї цілі, до своєї мети, отримати успіх, радість і насолоду. І якщо наберетеся терпіння, отримаєте матеріальну винагороду за свою роботу, за свою тяжку працю. В кінці місяця будуть виникати якісь питання, якісь негаразди, можуть бути і проблеми здоров'я, може бути і розрив у відносинах, може бути проблеми серйозні на роботи, навіть її втрата. Але також ця карта може вказувати не на серйозні такі масштабні проблеми, а просто на якусь конфліктну ситуацію, в якій потрібно буде стриматися. Ви отримаєте допомогу в кінці місяця від якогось впливового чоловіка, який допоможе виправити вам певну ситуацію. Ви можете сміливо можете також проявити себе як лідер і переробити велику кількість всіх справ, які на вас навалилися. Ви можете сміливо йти дивитися в майбутнє, там на вас чекає радість, успіх і щастя. Велика, звісно, звичайно, велика кількість роботи, велика кількість праці, за яку ви отримаєте і винагороду, матеріальну стабільність і задоволення від тої роботи ви будете отримувати. Впереді вас буде чекати благополуччя, гарні новини, гарні перспективи, можливості і перемога у всіх ваших негараздах під кінець місяця. Ви з усім впораєтеся і досягнете бажаних цілей, незважаючи на ті негативні моменти, які можуть виникати у вас в житті, ви з усім впораєтеся. Головне – віра в себе, і все вас вдасться. Також не забувайте про тих людей, які вам допомагали. А ті люди, які намагались вам нашкодити, тримайтесь від них подальше, тому що вони далі вам коло вас не потрібні, тому що вони надалі можуть вам просто шкодити. А люди, які вам допомагали, обов'язково їм подякуйте, щоб вони завжди були біля вас, щоб вони далі вас могли підтримувати у всьому. Я бажаю всім вдалого місяця. Хай всі проблеми вас обходять стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!